Західні санкції працюють і дедалі сильніше б'ють по російській економіці. Цього разу через Індію. Країна, яка була одним із найбільших покупців російської нафти, тепер змушена згортати співпрацю. Частково через тиск з боку США та ЄС, а частково через втрату довіри на ринку. Про нову хвилю тиску на російську енергетику розповість Софія Жилінська.
На перший погляд, це черговий пакет санкцій, але насправді один з найболючіших для російської Роснефті. 18-й санкційний удар Євросоюзу торкнувся не тільки самої компанії, а й її закордонних партнерів. Під ударом опинилася індійська Наяра Енерджі, третій за розміром НПЗ в країні, частка в якому належить Росії. Через санкційні компанії змушено скорочувати операції, зупиняти танкери та навіть змінювати керівництво.
Зараз Індія диверсифікувала джерела поставок, і ми перейшли з приблизно 27 країн, де купували раніше, до приблизно 40 країн на тепер.
Напруга дійшла до того, що три великі судноплавні компанії розірвали контракти з Наяра. Танкери не хочуть заходити в індійські порти, бо бояться потрапити під санкції. Водночас фірма Microsoft ще в червні від'єдналась підприємство від ключових сервісів. Наяра подала до суду і після розгляду справи обслуговування поновили. Водночас в індійській компанії серйозно занепокоєні.
Компанія додала, що згідно з законодавством США чи Індії немає жодних юридичних підстав для того, щоб Microsoft припиняла свої послуги, оскільки Microsoft базується у США.
Паралельно новий виток санкційної політики з боку США. Президент Дональд Трамп запровадив штрафи щодо Індії як попередження тим, хто співпрацює з Росією. Це перший випадок, коли вторинні санкції набули вигляду такого прямого економічного тиску.
Will always feel it more.
Будь-яка країна, що закуповує російську нафту, яка перебуває під санкціями, у разі запровадження тарифів буде обкладена вторинними митами в розмірі до 100%.
We have a gigantic trade deficit with the EU, and so with the level of tariffs, it will affect them more.
Я б закликав наших європейських партнерів наслідувати цей приклад.
So I would imagine that they would want to negotiate.
На тлі санкційного тиску Індія шукає альтернативу російській нафті. Вже зараз закуповує сировину в Азербайджану, Нігерії, Еміратів. Водночас у самому ЄС стелю цін на російську нафту знизили до $47 за барель. Заборонено імпорт продуктів із російської нафти навіть із третіх країн. А ще заблоковано понад сотню суден тіньового флоту, завдяки яким Росія роками обходила санкції.
Ми ще більше скорочуємо військовий бюджет Кремля, переслідуємо ще 105 кораблів тіньового флоту, їхніх постачальників та обмежуємо доступ російських банків до фінансування.
Китай відкрито заявляє, продовжить закуповувати російські енергоресурси, попри обмеження. У Вашингтоні поки що лише реагують, але вже готують новий пакет, цього разу вторинних санкцій.
That China is the most unbalanced economy in modern times.
Китай має найбільш незбалансовану економіку сучасності. Здається, їм належить близько третини світового виробництва.
And I think they are going to be 30% of global manufacturing.
У них двовідсотковий профіцит поточного рахунку світового ВВП, чого ми не бачили з 1870-х років за часів Британської імперії.
They have a 2% current account surplus of global GDP, which we've never seen before, probably not since the 1870s with the
І знаєте, це не є сталим, тож рівень тарифів буде значною мірою пов'язаний із цим.
Калінінград – ще одна точка санкційного тиску. Через ізоляцію регіон став логістичною пасткою. Залізничні маршрути заблоковані, морські перевантаження. Витрати зросли в рази, в дрібний бізнес просто зник із ринку.
Якщо у 2019 році каботаж становив 0,4 мільйонів тонн, то у 2024-му лише компанія «Оборонлогістика» перевезла понад 2 мільйони тонн. Проте поромна інфраструктура виявилася перевантаженою. Черги, дефіцит місць і скорочення флоту ускладнюють постачання. Малий бізнес опинився в найгіршому становищі.
Росія витратила понад трильйон доларів на війну, але попри це досі заробляє мільярди на експорті нафти. ЄС, США та союзники будують нову систему тиску на енергетичний сектор Росії, головне джерело фінансування війни. А дії Індії – перший сигнал, що ці інструменти вже працюють. Софія Жилінська, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.